Діти, на уроці читання ми з вами продовжимо вивчати букву З та звук З, Зі, які вона позначає. Отже, зараз пограємо з вами в гру, яка називається «Піймай звук». Пам'ятаємо, приготували долоньки, і як тільки чуєте звук З, то плескаєте в них. Отже, головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Зараз це запам'ятай, про своє здоров'я дбай. Дякую. Ви прослухали віршик, і я сподіваюся, що згадали, що здоров'я – це найцінніший скарб у людини і його треба берегти. Тепер, діти, разом читаємо чистомовку і доповнюємо її. Зу, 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 я візок везу. Зе, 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 он слимак повзе. За, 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 їсть траву коза. Зі, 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 сіна дай козі. Молодці. Діти, наступна вправа називається в одному два. Тобто тут в цих словах, ось таких великих, є по два слова. Зараз перегляньте. Прочитайте перше слово. Зараз. Добре. Друге слово, бачите, воно заходить аж сюди. Тобто, якщо ці два слова поставити разом, то вони доповнюють один одного. Разом. І вам треба буде вдома перечитати ці всі слова. Діти, а зараз подивіться, будь ласка, на два малюночка і скажіть, це що? Земля. А тут в горщику що? Також земля. Бачите, чим ці два слова цікаві? Земля у нас може бути і як планета, і земля може бути як ґрунт. Два однакові слова, але позначають зовсім різні речі, тому треба бути дуже уважним. І вам додому завдання скласти речення там, де було б слово і земля як планета, і земля як ґрунт. Також вдома ви можете передивитися цікаве відео про цікавинки нашої планети Земля.